Запрезентували другий випуск альманаху «Хіппі у Львові». Це історія львівських хіппі, а також про схожі альтернативні рухи у Литві та Росії. Над книжкою працювали історики, дослідники цього руху і самі хіппі. Автори запропонують читачам дізнатися, хто такі хіппі, якими були їхні ідеали, як вони протистояли радянській владі. Не кожен знає, що саме хіппі у Львові першими вийшли у вісімдесятих роках на демонстрацію проти тоталітарного режиму і були ініціаторами створення правозахисної організації.
Хай другий випуск переглянуть, і вони багато що довідаються цікавого е, про ті події, про які вони навіть не чули, вони, хоч вони були поруч біля нас. Взяти сорокарічної давнини, про рух хіпі кінця шістдесятих років, як був у Львові, як в інших містах ми описали, як то все проходило. З чим такі люди, так, рух хіпі мав е, сутички з владою.
Альманах «Хіппі у Львові» з'явиться на полицях книгарень уже віднині.